Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, дев'ятнадцяте лютого сьогодні. І а, давайте таке питання з вами розглянемо з приводу а, лінії фронту на зараз. Та? Е, е, видання New York Times зробило таку заяву про те, що найнебезпечніше становище з початку війни. Росіянці наступають на п'яти напрямках. Йдеться про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Також видання повідомляє, що Росія накопичила до сорока тисяч військових у районі Маріуполя і близько ста десяти тисяч в районі Куп'янська та Лимана. Давайте подивимося. Я відкрила собі Deep State. Давайте почнемо зверху, це напрямок Кремінної. Та, ну, от лінія фронту, та, от наступ. Те, що у них там якісь активні дії, активні дії, лінія зіткнення, напрямок Кремінна. Дивимось дві сторони, Україна і Ерефія. Що на зараз? Ерефія. Чого чекати? Як будуть розгортатися події, та? Цей напрямок Україна, Ерефія. Де це буде? Зараз розкажу, друзі, я перепрошую, що так. Ну, добре. Одразу <laughs> ще раз домовимося про те, що у нас з вами інформаційна тиша, тобто я в цілому ситуацію розкажу. Ми, звісно, плани ворога розкривати ми можемо, а те, що стосується роботи Зе Се У, тут будемо мовчати. Да? Тобто свої секрети ми а, нікому не будемо розповідати. Так, чисто в цілому, чого, чого чекати, що, що на зараз? На зараз в очікуванні допомоги, на зараз в очікуванні а, активного руху. Таке відчуття, що а, по цьому напрямку не так багато у росіянців інтересу, як, можливо, десь по інших напрямках. Тут таке відчуття, що їм важко він дається, він їм не стільки там потрібен, це більше як, знаєте, більше як е, якась хитрість з їх сторони. Тут йде більше загроза по Д Р Г-групам, можливо, загроза йде по людям якимось, ну, по одиноким людям, да, які, ну, співпрацюють з ними, чи от якось так. Тут вони більше от хитрістю і обманом. Да, от цей напрямок, він такий, як якесь прикриття, тобто підтягнути туди сили так, щоб тримати українську сторону на контролі, да, щоб Україна зосередила свої сили і там також. А що чекає? Що чекає? Цікаво, тут карти говорять, ну, по-перше, пам'ятаєте, у нас з вами періодично бувають такі розклади з приводу війни, там от бойових дій, і карти постійно натякають на те, що якісь події на території Ерефії вимушено від, відвернуть увагу Ерефії від України. Десь там по певних територіях вони все, по, по тому напрямку, а, можливо, частково вони будуть відходити, можливо, частково вони будуть виводити свої сили, десь їм потрібно буде підсилення. Але ситуація, мова ще йде і про їх країну, що загроза стоїть у них в країні. Можливо, знаєте, це як або війна перекидається у них в країну, або плани у них змінюються через якусь агресію, ситуацію неконтрольовану у них в країні. Да? Тобто десь потрібно буде перевернути свою увагу. Тобто якась подія по імператору – це те, що у них там, да, по верховній жриці. А, а можливо, щось імператор і начудить таке, да, по верховній жриці, це таке, що а, ну, якась загроза там для, для мешканців Ерефії, і, ну, ситуація змінить. Ситуація зміниться в плані своїх планів. Що у України? А, йде певна підтримка від Ієрофанта. Я хочу сказати, що тут ем, якась підтримка зі сторони е, Україні йде. Да? І ми, ми, ми в очікуванні, ми чекаємо, на зараз чекаємо ресурс, ну і, і скоро ця підтримка а, все ж таки буде.
Я вам хочу сказати, що може і повернення певних е, територій буде по е, тому напрямку. Тому м, давайте будемо чекати повернення певних територій окупованих, да, е, привід щось відсвяткувати, швидкі зміни в нашому домі, щось таке. Привід для, привід для свята. Ну, дай Боже. Так, давайте. Чому вони будуть відходити? По шістці мечів я перепитала, да, знову ж таки, ситуація у них в країні. Дивіться, тут по правосуддю може підключатися якась третя особа, да, або ситуація у них в країні буде така, що їм вимушено потрібно буде це зробити. Ну, тобто будуть такі умови. А взагалі ще правосуддя може <clears throat> говорити і про певні домовленості. Цікаво. Добре, давайте далі. <clears throat> Давайте далі. Так, я відкрию зараз ваші напрямки. Те, що ви писали, друзі. Загубила. Знайшла. Бахмутський, Авдіївський. Так. Ну, от якраз Бахмутський. Давайте Бахмутський. Бахмутський напрямок. Що на зараз? Що на зараз? Україна. По лінії, да? Ми дивимося, ну, цей напрямок в плані активності, в плані наступу росіянців. Що на зараз у Ерефії? Чого чекати, як будуть розгортатися події? Україна з нашої сторони. Ерефія. Хм. Дивіться, знову.
А що ж у них там таке трапиться? Карти майже одні ті самі. Чи матимуть вони якийсь успіх по Бахмутському напрямку? Матимуть якийсь вони успіх по Бахмутському напрямку? Одразу карта смерті. Ні. Ні. Взагалі зміна всіх планів. Тут щось таке чекає їх. У них зміна, у них в країні, те, що їм доведеться десь виводити, а, знову ж таки, відходити по певних позиціях. Дивіться, як карти цікаво говорять. А, ну, на зараз у нас там, ну, активності, на жаль, ніякої ми проявити не можемо. Ми доволі е, в підвішеному стані а, в плані, е, ну, можливо, якогось ресурсу, да, в плані е, певних рішень, тому що тут іде і тиск зі сторони а, в плані зупинки, взагалі в плані зупинки руху. Основна ставка йде на те, щоб е, втримати, на те, щоб ем, закріпитися на тих позиціях, на яких є. Я перепрошую, щось я <laughs> сьогодні не дуже швидка в розкладах. Так, плани у них, звісно, ем, якогось активного, активного руху, да? Щось вони там собі будують, але все, все це тільки в планах і залишається. У них в країні щось таке станеться, у них в країні якісь втрати, дивіться, і по вежі, і по смерті. Те, що змінить їх. Так, панство, давайте продовжимо. Дивимося <clears throat> Авдіївський напрямок. По Авдіївці, по Авдіївці є розклад, ось буквально недавно, да, ну, за декілька днів до. А, да, карти показали на окупацію, але ще й показали на те, що ситуація буде змінюватися, доволі швидко буде змінюватися, тому м, чекаємо. Авдіївка, напрямок Авдіївки. Напрямок. Лінію зіткнення, да, дивимося, що на зараз. Ерефія. Чого чекати? Щас, друзі, чого чекати по цьому напрямку?
Чи будуть вони просуватися далі по Авдіївці? І чекає їх там смерть. Я вам хочу сказати, що, е, Боже, як би так сказати, щоб не сказати. <clears throat> На зараз пауза. У е, української сторони, да, звісно, пауза. Ми відійшли на більш вигідні позиції, там, де необхідно набратися сили, там, де необхідно дочекатися, можливо, підсилення якогось ресурсу, можливо, є якийсь план, десь якийсь намір, якийсь задум. Да? А, що м, ситуація по тому напрямку буде а, змінюватися. Змінюватися вона буде із серії повернення. Да? Тобто Україна все ж таки отримує, якась допомога йде зі сторони, знову така третя сторона з'являється, це Ієрофант, да? Який, ем... ах, як важко, Боже панство. Ситуація буде змінюватися. Давайте так. Все ж таки якусь допомогу ми отримаємо, ресурс ми отримаємо, і ситуація по Авдіївському напрямку буде змінюватися. Чи вийде у них там а, якось сильно ще просунутися по Авдіївському напрямку, просунутися вийде? А, ні, ну, те, що будуть намагатися, да, тобто там постійно якийсь рух, там от постійно якась боротьба. А взагалі, от те, що а, в них вийшло, да, окупувати Авдіївку, це така для них велика перемога якраз перед виборами, якраз те, що потрібно показати е, у себе на Ерефії, да, показати людям, ну, щоб було зрозуміло, що якісь успіхи е, у них є.
Та сама колесо фортуни, плани. Я дуже перепрошую, що я ну, не можу все так розповідати вам, але для того, щоб ну, і собі якусь картинку, да, ну, із серії, що можна сказати, то я би сказала, давайте так, є якісь плани, ми в очікуванні підтримки, ми в очікуванні ресурсу. На зараз важливо закріпитися на тих місцях, де ми є, не дати їм просунутися далі, і плани на майбутнє по колесу фортуни. Це е, розвернути ситуацію в свою сторону. Давайте так, якось я перепрошую, але ну, не можу я більше сказати. Так, давайте Мар'їнка там. Давайте Мар'їнка. Напрямок Мар'їнський. Напрямок Мар'їнський. Зі сторони а, України, що на зараз? На зараз. Зі сторони Рефії, Мар'їнський напрямок. Чого чекати по цьому напрямку? І знову постійно. Карти чомусь показують постійно про певний відхід. От вже третій напрямок, по якому відхід. Їх планах, їх планам по цьому напрямку не, е, не дано збутися. Не дано збутися. Десь буде ситуація, де їм потрібно буде відходити, можливо, десь підсилувати, підсилювати себе. Да? Тобто, ну, знаєте, як будуть розчаровані по певних напрямках, їм доведеться десь підсилювати.
Але вивід, бачите, як відход стоїть. Це, знову ж таки, не основний напрямок, можливо, знову ж, да, карти про те, що відволікти увагу, тримати там напругу по цьому напрямку, да. Тут, да. А Україна, от мені просто, знаєте, таке, таке відчуття, що з цим ресурсом просто, як спеціально, знаєте, по дияволу давати менше ресурсу, дивитися там, протягнете, не протягнете, вистачить, не вистачить, можливо, якісь умови ставлять, да, по дияволу, тобто, ну, як шантаж якийсь ресурсом, так само. Карти виходять такі собі. Давайте далі. І Запорізька область, Роботинський напрямок. Активізувались вони там, да? Давайте дивитися, що там у окупантів на зараз. Ну, плани, можливо, якісь і були, дивіться, але йде е, певне розчарування. Я так розумію, що, можливо, ну, гарну відступ їм, гарну а, відповідь їм дають. Чи зможуть вони просунутися по Запорізькому напрямку роботи? Ну, чи зможуть вони там просунутися? Ні. Чи чекає їх там успіх? Знову вежа і королева жезлів. У них щось всередині в країні, панство. У них щось таке буде там відбуватися, я не знаю що. Або це королева жезлів готує якусь катастрофу, якусь провокацію, таке відчуття. Ну, королева жезлів, це, знаєте, інколи буває, що як і третя сторона, намагання вплинути на ситуацію в країні. Що взагалі буде відбуватися на фронті в найближчий час? Зі сторони рашистів?
Що чекає там окупантів на фронті? Що чекає в Україні на фронті окупантів? Що чекає? В Росії після виборів. Після виборів. Питаю, після яких подій вони можуть виводити свої війська. Після виборів у них змінюється там ситуація всередині. Панство, ну, можливо, так воно і є. Можливо, так воно і є. Що там чекає їх на фронті? Дивіться, ну, ще якісь успіхи, да, дійсно, у них ще можуть бути, і десь просуватися вони будуть, але це не про дуже активний рух. Тут більше йде ставка на людей, які знаходяться на території України, да, тобто через них бажання проникнути на територію, багато мінувань. Тут такі, так, така ситуація. У них всередині в країні буде ситуація змінюватися. Дивіться, і це, знаєте, як якась вимушена міра, можливо, наказ якийсь буде відданий, да, для того, щоб вони вийшли. Зміна планів, відданий наказ. Після виборів. Такий розклад на сьогодні. Інформації багато давати, ну, не можна. Да? Ми, ми з вами домовлялися, я дуже перепрошую, що такі розклади, вони, ну, так розкладаєш, начебто все, все бачу, все розумію, а частину сказати не можу. Тому на сьогодні так, панство, на сьогодні так. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Бережіть себе і бережіть Україну.